Кіберпартизани, які зламали Аерофлот, заявили, що гендиректор не змінював пароль з 2022 року. Ну а система безпеки компанії – це просто мем. Вони досі використовують Windows XP і сервер 2003. Співробітники ігнорують базові правила кібергігієни. Ну і злам був лише питанням часу. До речі, часу знадобилося десь близько року для того, щоб втілити все задумане в життя, тому що це не просто було для того, щоб показати, що систему можна пробити, зламати. Та це для того, щоб витягнути всі можливі дані, ну і зробити так, щоб Аерофлот довго не міг піднятися на обидві ноги. Хакери більше року прослуховували співробітників і скачали всю внутрішню переписку. Злито повну історію перельотів пасажирів. Частина даних, за словами цих самих айтішників, які втілили в життя задум, скоро з'явиться у відкритому доступі. Безпека ключової інфраструктури Росії виявилася на рівні шкільного гуртка. І Аерофлот офіційно визнав катастрофічний збій у своїй IT-системі, проте мовчить про те, що це була атака хакерів.